27 полонених росіян. Воїни десантно-штурмових військ Збройних сил України разом із побратимами із інших підрозділів Сил оборони взяли у полон 27 російських військових на території Курської області країни-терориста. Відповідне відео розміщено на ютуб-сторінці ДШВ. Там кожен із 27 полонених називає свої анкетні дані та підрозділ, у якому воював. Це мотострілецькі підрозділи, морська піхота, повітряно-десантні війська та інші збройні формування агресора. Родом полонені із різних регіонів Росії – Чечні, Пермщини, Башкирії, Архангельщини і Волгоградщини. Є й такі, хто служив у тимчасово окупованому Севастополі, що в Криму. Більшість полонених – рядові, але є принаймні один офіцер у званні лейтенанта. У десантно-штурмових військах ЗСУ запевняють, усім пораненим відразу надали першу медичну допомогу і закликають інших російських військових здаватися у полон і таким чином зберегти собі життя.
Ці люди обрали вірний шлях замість того, щоб служити ілюзорним фантазіям свого диктатора, вони здалися нам в полон, чим самим зберегли своє життя. Звертаємось до інших військовослужбовців Російської Федерації. Кидайте зброю, здавайтеся в полон та зберігайте своє життя. Україна неодмінно переможе. Слава Україні!